Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і Україну, спаси скоріше всіх людей своїх, Боже, сонячно воскресно прийди. Слава Ісусу Христу і ЗСУ! У перший день Великого посту вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер з Івано-Франківська. Пропоную совісно подивитись відео, ті, які підготував я вам в цьому дні, а також черговий раз кличу вас пошанувати хрести чудотворні, запалити лампадки, свічі і все більш патріотичніше, побожніше жити та вірити в пророцтво УПА за сонячне воскресіння наших героїв з Великим Кобзарем та перемогу України з Богом у цьому році.
Хрест твій стаю, Спасителю мій милий, і молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий, і молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, дорогі українці! Ніж показати відео ті, що я вам підготував у цьому дні, хочу закликати вас, дорогі мої, особливо молитись за християн-католиків, тому що через них хочуть закрутити, через лже-папу Римо-Московського, відомого, власне, своїми заявами блудними, лукавими, в час зяви лже Христа, щоб католики були задурені, що визнали його за Бога. І має бути перенесено апостольську столицю із Риму до Києва, з якого хочуть зробити головну столицю світу, буде сильне дурисвітство світу, мається на увазі, нібито коли Бог прийде на поміч Україні, все таке інше. Після того буде пришестя правдивого Бога. Я ж хочу вам нагадати, що минулої п'ятниці, 15 числа, я був біля Воскресного Хреста Вознесіння і перемоги України. Так він називається, встановлений він День Героїв у 23 травня 1995 року. І Я говорив за те, що була з'ява Бога, Божої Матінки, святих, особлива молитва до Бога Отця за ласки Божі з сонця, бо на сонці є сонячний рай, і звідти в наш край мають воскреснути герої святі в тілах нових, вічно молодих, не всі. І їхні друзі, родичі, а Божі обранці. Як саме я говорив, за якими чудами, як мають зійти металеві чудохрами у четвер Божого пришестя, подивіться попереднє відео. Я ж хочу дати вам інформацію, щоб ви переконали, що саме в п'ятницю особливе чудо стало. Півдні сонця після моєї молитви з Богом, Богородицею, святими на Вовчинець горі.
Минувшую пятницу на Солнце зарегистрирован крупный выброс солнечного вещества в космическое пространство. Однако, как это часто бывает в последнее время, скорее всего, плазменное облако не будет угрожать Земле. Выброс произошел из активной области 3599, доминировавшей на Солнце всю последнюю неделю, но так и не успевшей произвести за время своего транзита по солнечному диску ни одной вспышки уровня X. Судя по всему, взрыв именно такой силы все-таки произошел в пятницу, но случился уже после того, как активный центр ушел на обратную сторону Солнца. В результате центр вспышки оказался локализован всего на несколько градусов, но все же на невидимой солнечной стороне, и этого смещения хватило, чтобы основная доля энергии солнечного взрыва была экранирована самим Солнцем. Вероятность, что солнечное вещество при таком расположении активного центра сможет достичь Земли, крайне мала. Тем не менее, полностью исключать ее нельзя. Во-первых, из-за предполагаемой высокой мощности взрыва, а во-вторых, некоторое движение края облака в направлении на наблюдающий его спутник, то есть на Землю, все же заметно. По этой причине, в течение суток после модельного анализа всех поступивших данных, возможно, будет выпущено уточнение по прогнозу космической погоды. Однако к утру воскресенья, 17 марта, прогнозы состояния геомагнитного поля остаются в зеленой благоприятной зоне.
Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Під час тривоги вибухи лунали на Рівненщині та у Рівному. Працювали ППО Вараша станції. Після ударів 16-17 березня, а також прильоту по ЗАЕС, Україна готує заходи для захисту Рівненської атомної електростанції через ризик відкритого вторгнення Білорусі. Готуємо заходи, щоб атомна станція не була атакована та захоплена. Для цього ми працюємо спільно з військовими. Нашу станцію охороняє Нацгвардія. Зараз ЗСУ набагато більше готові до нападів на станцію, ніж це було раніше. Є певні захисні схеми, пояснив директор Рівненської станції Павло Ковтонюк для «Голосу Америки».
Також директор АЕС зауважив, що прямий удар по станції не призведе до ядерної катастрофи. Ковтонюк сказав, що внаслідок обстрілів можуть бути пошкоджені, які здатні на певний час вивести атомну електростанцію з ладу. Директор АЕС розповів, що станції потрібен захист ППО, а також лінія для заживлення для власних потреб. В той же час джерела на місцях пишуть про хлопки у Могильові на військовому аеродромі. На тлі останніх подій в країні це і не дивно. Великий наплив росіян, всяке може статися. За даними телеграм-каналів, туди прибули російські борти та десантники, які нібито повинні штурмувати разом із вагнерівцями Рівненську АЕС. За даними телеграм-каналів, на аеродромі їх накрило дві ракети невідомого типу. Загиблих вивозять камазами. Удар був дуже і дуже точний. Операцію зірвано. В той же час колишній командир 38-ї окремої гвардійської десантно-штурмової бригади у Бресті, представник об'єднаного перехідного кабінету Білорусі, підполковник запасу Валерій Сахащик звернувся до білоруських військових та земляків у зв'язку з можливою участю країни у нібито війні проти України. Звернення опубліковане в ютуб-каналі «Оборона і національна безпека». Для багатьох людей у світі став неочікуваним феномен згуртування української нації та її готовності до самопожертви у неймовірно складних умовах. Зараз українці відчули, що вони сильніші й будуть гнати агресора зі своєї землі. Як азартний мисливець жене пораненого звіра, звернувся Сахащик. Він попередив про катастрофічні наслідки у разі прямої участі Білорусі у війні проти України. Керівництво РФ намагається втягнути в свою війну Білорусь. Що нас чекає, якщо їм це вдасться? Запитав у співгромадян офіцера запасу. За його словами, українці дуже добре підготувалися до нападу з боку Білорусі, тому останній загрожують величезні втрати. Жителі готові Білорусі приймати сотнями та тисячами своїх синів у пакетах. Кількість наших добровольців в Україні суттєво зросте. Військовослужбовців ЗСРБ зустрічатимуть свої ж білоруси, тільки значно краще підготовлені, оснащені та мотивовані. Білорусь стане країною ізгоєм у світі та розділить із Росією ганьбу поразки та обов'язок виплати репарацій, попередив підполковник. Цілком точно протягом перших кількох діб буде знищено Мозирський НПЗ та більшість інших великих об'єктів у прикордонній смузі, а також вся критична інфраструктура, попередив військовий у відповідь України у разі прямої агресії з боку режиму Лукашенка. Росія планує залучити частину білоруської армії для широкомасштабного наступу на територію України. Білоруський спецназ готують до вторгнення в Україну. І вже незабаром декілька бригад можуть відправити на Донбас та у Запорізьку область. Також з території Білорусі триватиме обстріл мирних міст України. Про це розповіла білоруська журналістка, головна редакторка сайту Хартія 97 Наталя Радіна. Вона зазначила, що Лукашенко, як перший союзник Путіна, візьме більш активну участь у війні. За її словами, у разі широкомасштабного наступу Росії в Україні буде задіяна частина білоруської армії. За останньою інформацією, яку ми отримуємо від білоруських військовослужбовців, є висока вірогідність використання в Україні частин сил спеціальних операцій. Вже є домовленість між міністрами Білорусі та Росії про залучення частини ССО, а саме 38-ї Брестської десантно-штурмової бригади, 103-ї Вітебської бригади і 5-ї Мар'їногорської бригади спецназу у війні проти України, розповідає Наталія Радіна. Вона також вказала, що частково ці бригади будуть направлені на Донбас і в Запорізьку область. Військових вже ідеологічно готують до наступу в Україні. А за останні 3 місяці чисельність бригад збільшували, туди мобілізували 800 людей. Також є інформація, що буде повітряно-десантна операція з території Білорусі, триватиме обстріл українських міст з території країни. Так, ракетні комплекси С-300 і С-400 зараз розміщені в Чорнобильській зоні відчуження, звідти можливий обстріл ракетами Києва, говорить Наталія Радіна. Крім того, телеграм-канал «Білоруський Гаюн» пише, що Білорусь може розмістити один із зенітно-ракетних дивізіонів ближче до України, а саме на військовому аеродромі Лунінець. Про це свідчать зміни в документах щодо організації харчування військових РФ на території Білорусі. 115-й зенітний ракетний полк планує розмістити один із своїх підрозділів на аеродромі Лунінець. Зазначимо, що на озброєнні полка з 2006 року стоять ЗРК С-300. Судячи з кількості людей, для яких буде організовано харчування, йдеться не менше ніж про один зенітно-ракетний дивізіон, який збираються розмістити на аеродромі, пише білоруський Гаюн. Залужний почав ревізію, Байден дав зелене світло та повний карт-бланш, арешт за арештом. Залужний почав перетрушувати чинуш разом із своєю командою Банкова у шоці, хапуг накривають. Будинок під Києвом за документами належить тещі Котіна. Сам посадовець офіційно не має на придбання будинку власних доходів. До будинку Котіна прийшли військові. Понад 50 ветеранів війни, які отримали поранення, вимагають дати відповідей. Українці втомилися від цих морд, які зажерлися і гребуть, деруть з країни як востаннє, поки хтось віддає своє життя. 70-річна теща очільника ДП НАЕК «Енергоатом» Петра Котіна під час повномасштабного вторгнення придбала будинок та землю під Києвом за 7 мільйонів гривень. Згодом до будинку перебрався і сам Котін, який не має офіційного доходу на купівлю нерухомості, повідомили у четвер, 21 грудня, журналістам «Схем». За даними розслідувачів, у червні 2023 року матір дружини Петра Котіна придбала двоповерховий будинок у майже 300 метрів квадратних. Окрім того, жінка також придбала землю під ним, яка входить до озера. Журналісти також виявили, що сам Котін переїхав до цього будинку. Знімальна група зафіксувала, як службова автівка, якою користується президент «Енергоатома», виїжджає за територію, де розташований цей маєток. Згодом це ж саме авто «Схеми» помітили біля входу в головний офіс «Енергоатома», повідомили журналісти. Будинок вдалося знайти за допомогою сторінки в соцмережах доньки Петра Котіна. Вона регулярно публікувала світлини з цього будинку. Згідно з документом, будинок та земля під ним обійшлися 70-річній родичці Котіна сукупно майже у 7 мільйонів гривень, з них 6,5 мільйонів за дім і 350 тисяч за землю, повідомили журналісти «Схем». Зазначається, що схожий будинок у цьому населеному пункті та дещо більшою площею коштує понад 13 мільйонів гривень. Відтак, теща Петра Котіна придбала будинок за двічі меншою ціною. Петро Котін у коментарі розслідувачам заявив, що його теща зібрала власні заощадження та передала на зберігання готівку від родичів. Окрім того, родина Котіна, за його словами, здійснила займ із розрахунку майбутнього продажу майна.
Яке наразі перебуває під тимчасовою окупацією. Сам посадовець підтвердив, що відвідує будинок, і зазначає, що вся інформація буде вказана в декларації, яку він ще не подав. Журналісти додали, що теща Котіна також володіє трьома земельними ділянками у приблизно 30 соток, які розташовані в іншому населеному пункті на Київщині. Як будинок за 7 мільйонів гривень. Земельні ділянки розташовані в елітних селищах із дорогою нерухомістю та мають вихід до води. За даними журналістів, родичка голови Енергоатому купила ці три ділянки в один день, 2 березня 2021 року, за понад мільйон гривень. Зазначається, що теща Петра Котіна не мала власних доходів, а з 2000 по 2009 рік отримала всього 79 тисяч гривень зарплати за роботу у напівдержавних підприємствах. Її чоловік також не отримав достатньо грошей для купівлі будинку у 2000-2009 роках. Він отримав всього 128 тисяч гривень. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила! Молімося й вимолимо, борімося й поборемо. Адже Христос воскрес! Україна, вірмо у це, дорогі мої раяни, християни. Бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни. Наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. І кращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а сонця неба храм.
Молюсь за тебе, Україну, і свої сили віддаю, щоб від родини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилось ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя.